У ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року студент Андрій уперше в житті поїхав у центр Києва просто подивитися. Коли побачив жорстокий розгін мирної молоді, він залишився, не злякався. Через годину був уже в колі людей, які співали гімн. «Якщо я зараз піду, то хто залишиться?» – сказав він. І того ранку він зрозумів, що свобода починається з особистого «я не боюся».
Пенсіонер Микола приїхав із невеликого села на Полтавщині. Він стояв на Майдані із саморобним прапором, приклеєним до старої дерев'яної палиці. Коли його запитали, що він тут робить на морозі, відповів: «Бо я хочу дожити до вільної України. А щоб вона була, я повинен тут стояти з молоддю». Люди його називали «Дідусь Гідність».
У січні дві тисячі чотирнадцятого року шахтар Сергій з Луганщини поїхав до Києва сам. Попри тиск на роботі і погрози, він говорив: «Свобода не має регіонів». Коли хтось запитав, чому він тут, відповів просто: «Бо мої діти мають жити в країні без страху». Його історію згодом надрукували місцеві активісти як приклад мужності.
Пані Оксана, медсестра з Дніпра, приїхала в Київ на два дні, а залишилась на місяці. Щоночі вона розливала чай протестувальникам, навіть коли температура падала нижче нуля. Її руки були в тріщинах від холоду, але вона казала: «Це мій вклад. Я не можу стояти осторонь». Її маленький термос став символом великої підтримки.
Під час Революції Гідності один із протестувальників, вісімнадцятирічний Богдан, вийшов на Інститутську з великим синьо-жовтим стягом. Після поранення він упав, але не відпустив прапора. Його фото облетіло весь світ. Пізніше мама хлопця сказала: він завжди вірив, що свобода коштує дорого, але що її обов'язково треба захищати.
Зі Львову організувала в університеті збір захисних окулярів і будівельних масок. Вона жодного разу до того не була на Майдані, але відчула, що має допомогти. За два тижні її маленька ініціатива перетворилась на велику волонтерську мережу по всій області. «Кожен має свій фронт», – говорила вона.
Молодій лікарці Ірині було двадцять чотири роки. Вона йшла на Майдан з аптечкою, думаючи, що просто комусь допоможе від застуди. Уже за кілька днів вона рятувала людей з-під обстрілів на вулиці Грушевського. «Я боялася, але боялася більше не встигнути врятувати», – згадувала вона. Завдяки їй купу людей отримали шанс вижити.